Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Такий специфічний.
Це сніданок з один плюс один. Вже <clears throat> в прямому ефірі ми знову. Пауза маленька була, коротенька. А ми зараз вам розкажемо, на що треба звернути увагу бажано, тому що це цікава подія, тобто де можна поєднати все і корисне, і приємне. Та завтра відбудеться перша масштабна в цьому році подія, де поєднується і культура, і благодійність. Називається вона «Стадіон культури». Це соціально-культурна ініціатива, яка об'єднала креативні індустрії, просвітницькі проекти, благодійні ініціативи у форматі фестивалю. От зараз давайте просто вам розкриємо всю завісу, покажемо ексклюзивно, що ж там може бути, а ви вже вирішите, ваше, не ваше. А, значить, на прямому зв'язку ми просили маркетинг-директора Стадіону культури Аліну Кайоту нам все пояснити. А, Аліно, ранок добрий.
Вітаємо вас, Аліночко.
Доброго ранку.
Аліна, розкажіть про ідею, що це, як це, хочемо все знати.
Розкажіть, так.
<laughs> А, ну, ідея стадіону культури насправді дуже проста. За минулий рік ми, як українське суспільство, дуже багато чого переусвідомили, і культура України зазнала суттєвих змін. Тож ми всі об'єднались, зрозуміли, що чим більше ми втрачаємо, тим більше ми насправді набуваємо. І що нашим людям потрібен такий простір культурної свідомості, в якому вони би могли е, усвідомити не тільки те, що є якісь культурні явища, мистецтво, художники, автентичні моменти в Україні, які треба знати, а що кожен з нас, в принципі, формує українську культуру, кожен з нас е, є її невід'ємною частиною і може долучитись до нашого простору, щось на, е, надати чи надбати і поділитись цим разом з усіма.
Алін, ми так розуміємо, завтра, третього-четвертого червня, от оці вихідні, якраз і буде проходити цей, ну, фактично фестиваль, якщо так можна назвати. Розкажіть, будь ласка, що там буде, кого там можна побачити чи почути, і яка благодійна мета взагалі у цього всього дійства?
Uh, да, третього-четвертого червня знайти нас можна на Льодовому стадіоні, це станція метро «Іпподром». Uh, в нас uh, будуть uh, багато зон різних по наповненню. Це буде і, uh, звісно, музична сцена, де будуть виступати наші українські артисти. Там буде і uh, третього червня виступати Олег Скрипка та гурт ВВ, uh, гурт Добрива, Кейп Код. Вася Байдак буде читати лекцію, таку а-ля панельну дискусію, як генерувати креативи для зборів. Психолог, магістр психології Ілля Єлісей допоможе нашим людям трошечки підтримати свій емоційний стан. четвертого червня в нас будуть виступати Латекс Фауна, Також будуть виступати інші музиканти, і буде в нас великий такий пласт лекторію. Там і Олена Зінченка буде розповідати про, про те, чому українська мова наша крута. Буде в нас мистецький простір з різними митцями, художниками, які представляють.
Такий широкий фестиваль, Алінко, дуже, да? Таким бачимо, що прям для всіх, всі знайдуть свою нішу.
Так.
А благодійна мета, якщо можна дуже коротко, як долучитися?
Да. Насправді благодійна мета в нас є велика, це збір на будинок військового Романа Голода. Поки Роман з березня дві тисячі двадцять другого року захищає нашу країну, на жаль, його родині нема де його чекати додому. І зараз дуже важко збирати донати, всі це знають, не на військові збори, тож ми взяли на себе як культурний простір, хотіли би допомогти побудувати будинок для цієї родини. Але окрім цього, на заході буде багато різних благодійних активностей, до яких ви зможете долучитись. Тобто можна, ми покажемо, що таке, в принципі, подія під час війни. Це коли ти і відпочиваєш з друзями, і можеш насолода-, насолодитись якимось виступом українських артистів, але при цьому ти можеш допомогти і плести сітки для зе ес у чи збирати пауербанки для наших військових.
Спасибі, зрозуміло. Побачимо, можливо, і візуалізацію Романа побачимо, і його мети теж там, коли прийдемо на фестиваль. Е, ну і, можливо, от, от ту ялинку, яка поруч з вами, можливо, і урочисто вже е, спалимо, бо вже новий сезон все-таки.
Обов'язково чекаємо.
Е, дякую дуже, Аліно, спасибі.
Аліна Кайота, Стадіон
Аліна.
Дякую.
культури, друзі, завтра і післязавтра на іпподромі, на льодовому стадіоні.
Гарно.
Шукайте, будь ласка, йдіть, долучайтеся, відпочивайте, донатьте і робіть гарну справу.
За мить повертаємось.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки Д Р Г, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.